Необхідно знайти площу трикутника, який є частиною правильного шестикутника, відповідно до рисунку. Причому відомо, що площа шестикутника дорівнює тридцять. Правильний шестикутник має назву правильний, тому що в нього всі сторони рівні. І такий правильний шестикутник, відповідно, ми можемо розділити на трикутники, правильні трикутники, тобто трикутники з рівними сторонами, таким чином, що от може утворитися тут, відповідно, шість правильних трикутників. Тобто наш правильний шестикутник складається з, з отаких шести правильних трикутників. І, відповідно, можемо визначити, чому дорівнює площа такого трикутника. Це одна шоста від площі всього шестикутника, тобто маємо тридцять ділене на шість, тобто п'ять. Площа одного отакого правильного трикутника. А нам потрібно знайти трикутник С Д Ф, який складається з такого ось правильного трикутника, який ми тільки що розглянули, і ще двох менших трикутників. І ці два менші трикутника, до речі, рівні між собою, так само і рівні ще також оцим двом трикутникам. Тобто маємо чотири маленьких рівних між собою трикутника. І якщо ми перекладемо, наприклад, верхній трикутник вниз, то утвориться ще один правильний трикутник, площу якого ми знаємо. Тобто маємо площа першого трикутника п'ять, площа другого трикутника п'ять, і таким чином площа двох цих трикутників десять. І таку ж саму площу має той трикутник, значить, площу якого ми шукаємо, тобто трикутник С Д Ф. Отже, площа нашого трикутника С Д Ф десять, це відповідь Г, десять успіхів.